Пройшовши всілякі напасті, всілякі форми і види гоніння, стоїть у віках згідно Слова Божого, що Христового Слова, що сказав він такі слова: «Я поставлю церкву мою, і ворота пекельні не здолають її». Церкву Христову здолати не може ніщо і ніхто. Тому, дорогі мої, відносно тих речей я вам нагадав, і ще хотів би вам сказати відносно того місця Святого Письма, прочитаного з Євангелія від Матфія. Господь наш Ісус Христос розповідає таку притчу про Царство Небесне, з чим його можна порівняти. Іншими словами, що буде, коли настане Царство Небесне? В першу чергу Він говорить, що коли прийде Царство Небесне, то Господь буде із слугами своїми вести рахунок. Ми думаємо, дорогі мої, що Царство Небесне, коли настане, то воно настане обов'язково на тому світі, так скажемо. Ось тільки там настане Царство Небесне, коли ми туди дійдемо, коли ми доживемо свій вік життя, бо коли Господь прийде вдруге на цю землю, тоді настане Царство Небесне, так? Ну, більшість так думає. Але ж, дорогі мої, Христос сказав, що Царство Небесне не прийде примітним способом, і не скажуть, ось воно тут чи там, бо Царство Його, Царство Боже, Царство Небесне є в серці кожної людини, яка приймає це царство в своє серце. А приймає вона спочатку, ніж прийняти царство, має прийняти царя цього царства. І тоді цар цього Царства Небесного, Господь наш Ісус Христос, входить в серце такої людини і, звичайно, якби привносить із собою в серце людське це Царство Небесне. І ось коли воно приходить, що ми бачимо, Господь чинить? Він спочатку, ніж прийти в серце людське, веде рахунок з людиною. Він судить її, іншими словами. Каже, ти мені винен, ти грішний. Я не можу війти в твоє серце і не можу привнести в серце твоє своє царство. Ти маєш відповісти за свої гріхи. І от коли людина дійсно падає на коліна і щиро молить Бога, і плаче, і Господь змилосерджується, прощає йому гріхи його, прощає.
Але це не означає, дорогі мої, що кожного, кого він прощає, він входить в серце тої людини. Як бачимо, той раб, якого простив Господь, не прийняв Господа Ісуса Христа в своє серце. Чому ми це можемо, з чого ми зробимо такий висновок? Тому що він, побачивши свого товариша, тільки він вийшов за поріг, тільки він був прощений, дорогі мої, ще сльози не висохли до кінця на його обличчі, і він побачив свого товариша, який був винен йому дрібні кошти, згідно з тим, що він був винний Господу, царю своєму. Він починає душити його, вимагати від нього, щоб повернув йому цей борг. І товариші, які ми знаємо, що це ангели Божі, побачивши, розумієте, вже Господь простив, вже дав йому ангелів, може, думаю, поведуть його по шляху правди і до кінця доведуть його, що він буде здатний прийняти мене, Господа Ісуса Христа, в своє серце, зі мною прийняти це Царство Небесне. Але він не дійшов навіть і декілька кроків по цьому праведному шляху. Не пройшов тих декілька кроків навіть. Але що ми бачимо? Відразу тільки він вийшов, побачив свого товариша, а ти мені винний, давай мені моє. І Господь його, так як він був недалеко від дому Божого, так скажемо, від дому того Господа, закликає його назад і каже, чи ж я тобі не простив весь борг, чи ж тобі так не потрібно було поступити, як я з тобою поступив милосердно. А за те, що ти так вчинив, ось тобі весь твій борг я повертаю назад, ти будеш мені далі винен. Кидайте його у в'язницю, і все, що я сказав, так вчиніть. Продавайте його майно, жінку, дітей і хоч щось, щоб було повернуто. Розумієте? І він не вийде з тої в'язниці. І там його будуть мучити ті мучителі, поки він не поверне весь борг. Дехто думає, що це має бути в аду, дорогі мої. Це в аду будуть якісь мучителі його мучити. Це в аду він буде сидіти, поки борг не віддасть. Але, дорогі мої, в аду вже неможливо борг віддати, якщо на то пішло. В аду, якщо людина опиниться, вона вже ніяк, хоч би й хотіла віддати борг, не віддасть його. Але ж де ж тут віддасть Господь мучителям, бісам, людину? Яку ж темницю він віддасть цю людину? М? І яким мучителям, поки ця людина борг не віддасть? Ви не задумувалися? Бісам Господь вже тут віддає. Впливу нечистої сили, чому бачимо стільки людей узалежнених і навіть одержимих, біснуватих людей ми бачимо. Чому? Тому що вони в свій час, коли Господь, вони прийшли в церкву, каялись, просили, плакали перед іконою Христа, чи святих угодників Божих, чи Богородиці.
Плакали, молилися, просили, щоб Господь простив, і Господь простив, і вони вийшли і чинили своє далі, зле своє, свою волю виконували, своїм далі гріховним способом життя жили. Господь подивився і все, що він простив їм, він назад їм це повернув. І вони далі йому залишилися винні. І Господь допустив нечистій силі, щоб оволоділа тими людьми і мучила їх. Він закрив в'язницю невідання, в'язницю темряви, в'язницю того, що, в якій неможливо пізнавати щось Боже, щось світле. Можливо, в, яку, в якусь в'язницю землеробства, чи надмірно якоїсь роботи, чи надмірно якоїсь турботи не знати чим. Розумієте? Це будь-яка може бути в'язниця, дорогі мої, в якій людина буде е, мучитися, тому що вона, може, в тих турботах перебуваючи, не може від них звільнитися. І немає тої свободи, немає насолоди в житті. Не може насолоджуватися Господом Ісусом Христом, пізнавати Його волю не може, розуміти Його Слово не може. Вона мучиться і ще біси в тій в'язниці, в тих турботах, в тих клопотах, в тій роботі, не знати в чому, яка ця в'язниця, який вона вигляд має, яку форму, але ці біси ще дошкуляють цій людині, ці мучителі, ще більше помножують її муку, і та людина в світі гріховному мучиться. І от багато з нас, християн, заздрять людям цього світу. Дивляться на них, що вони такі ніби багаті, так гарно зодягнуті, і мають що е, якісь е, всілякі прикраси на, на себе понавішували, позодягали, і вони на собі мають. І на гарних таких іномарках вони роз'їжджають, і ніби їм нічого не бракує, ви не можете зрозуміти, що вони у в'язниці. Вони повсякчасно бояться податкової інспекції і рекету, і в них постійні сердечні болі і безсоння. Як сказано в псалмах, зокрема Асаф говорить, каже, на слизьких шляхах ти поставив ноги їхні. Іншими словами, вони в любу мить можуть впасти і піднятися вони не зможуть. Він коли цей псалом писав, коли він каже, я позаздрив ніби нечестивим, але коли я війшов в дім твій, мені було відкрито, що буде, який їхній буде кінець. Він зрозумів це. І ви розумієте це, коли приходите в дім Божий, ви почнете розуміти тут, через Слово Господнє, яке ви наставляєтесь, починаєте розуміти, який кінець чекає тих людей безбожних, в якому стані вони вже знаходяться, душі. Дорогі мої, Слово Боже є вірне.
Що Господь каже, що воно є так, не сумнівайтесь, перевіряти не треба. Повірте цьому слову, воно є так. Ви думаєте, чому ті люди так п'янствують, зокрема? Чому вони все можливе роблять, як вони в лапках, так сказати, розслабляються на якихось вечірках, на якихось, якщо це молодь, на якихось дискотеках і так далі. Бо їм тяжко жити на тій землі, вони шукають хоч якусь отдушину, по-російськи скажу. Хоч щось. А ми не так. Ми маємо насолоду в Господі Ісусі Христі. Ми маємо свободу, ми нормально спимо, нам не треба гріховних наповнювачів, нам не потрібно